Привіт, діти! Запрошую вас на захоплююче заняття.
Солодке сонце в м'якоті дрімає, випльовуй кісточки чи проковтни. Були скидки і раптом їх немає. Десерт найкраще літом – кавуни. Кавун – це солодкий родич огірка та гарбуза. Кавуни люблять усі. Смак цієї унікальної ягоди просто чудовий. І для нас це ще один чудовий подарунок теплого літа. Кавун звичайний, однорічна, трав'яниста рослина, баштанна культура, плід гарбуз, кулястої, овальної, сплюсненої, грушоподібної форми. Забарвлення кори кавуна а від світло-жовтого до темно-зеленого, буває й однотонним або з малюнком у вигляді сіточки, смуг, плям. М'якоть зрілого кавуна насичено червона, але може бути і малиновою, рожевою, рідше білою і жовтою. Кавун за будовою схожий з ягодою. Всередині кавуна є кісточки, їх багато, хоча в деяких сортах їх може й не бути. Тому прийнято говорити, що кавун – це величезна ягода. Він на дев'яносто два відсотки складається з води і найкраще освіжає організм у спеку і втамовує спрагу. Існує понад тисяча різноманітних сортів кавунів. Кавун вирощують на баштані. Баштан – це город, який знаходиться не біля дому. Там вирощуються і кавуни, і дині, і гарбузи. На смак кавун соковитий, солодкий, смачний, а ще він неймовірно корисний. Аромат його просто неймовірний. Давайте і ми з вами зробимо власний кавун з кольорового паперу. Нам потрібні три кружечки різного кольору і різного розміру, такі як в мене. Починаємо поступово складати навпіл всі складові нашого кавунчика, всі три кружечки, як в мене. Потім складаємо їх один до одного, як в мене. А потім починаємо всі складові поступово приклеювати один до одного.
Так само робимо з іншої сторони. Потім приклеїмо білі кружечки, це буде наші оченята. І чорним маркером малюємо самі оченята та посмішку, а потім ще додаємо маленькі зернятка. Так само з іншого боку. Погляньте, який кавунчик вийшов у мене, а який у вас. Чекаємо на фото.
Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей! Бувайте!